Серйозно підточила мобілізацію можливість ухилитись від армії завдяки липовій хворобі, непридатності чи інвалідності. Творці цих документів липових так захопились процесом, що аж втратили пильність від шалених хабарів та гір доларів, які, до речі, несли і несли їм ті ж українці. Усе це увірвалося з місяць тому, коли погоріла на корупції Хмельницька МСЕК. Скандали довкола медико-соціальних експертних комісій спровокували великий запит на реформу. МОЗ обіцяє припинити діяльність дискредитованих структур уже першого січня, однак справа йде повільно. Відповідні законопроекти досі не потрапили до парламенту, натомість робота багатьох МСЕКів просто паралізована. Вони переповнені і часом навіть відмовляються приймати людей. Як доживають свій вік зганьблені структури, чи встигне уряд підготувати їм заміну і головне, чи будуть ці заміни продуктивними? Спеціальний репортаж Христини Гавриш.
Миколаївська обласна медико-соціальна комісія. Минулого місяця її роботу паралізував скандал. У голови Служба безпеки України знайшла майже півмільйона доларів і три незадекларовані квартири. Щоправда, досі підозру їй не оголосили і з посади не звільнили.
Як ваша керівниця? Вона працює, вона є?
Євгенієві у цій МСЕК при переогляді відмовили у групі, хоча досі мав третю упродовж семи років, перехворів на менінгіт.
Я не чувствую полной, я на п'ятки ходжу. Я постійно на обезболюючих. Сказали, що ми е, розуміємо, що ви хворієте. Оця вийшла, е, як її, що за взятку взяли, тітка. Е, сказала, що групу ми вам не дамо.
Чоловік подав документи на оскарження у центральну МСЕК, але її після корупційних скандалів минулого місяця ліквідували.
І оце воно було в Києві, потім зараз оце перетрубація ця пішла. Я дзвоню в Київ, в Міністерство охорони здоров'я, вони мені дають телефон на Дніпро. А я дзвоню туди, зараз ніхто не відповідає.
А це одна із київських медико-соціальних комісій. Більшість у черзі військові. Після скандалів їх приймають першочергово, тож цивільні нервуються, чи встигнуть пройти комісію до її ліквідації.
МСЕК – це так, як і санепідстанцію. Ліквідували, а тепер нема кому займатися. Треба навести лад, а не ліквідувати. Треба змінити закони.
Пан Юрій – стрілець сімдесят другої бригади. Тут не через поранення. У п'ятдесят сім через важке екіпірування не витримав таз. Кульшовий суглоб замінили на протез. Каже, навіть якщо дадуть групу, повернеться до своїх побратимів, бо воювати нікому. Зокрема, завдяки корумпованим МСЕКам.
Кому вони добре роблять? Що вони взяли гроші і хлопця чи мужчин, чоловіка списали? Ну, ран-, рано чи пізно все рівно прийдеться кожному брати зброю. Тож, тому що зараз йде вже до того, що скоро всім прийдеться брати зброю.
Є в тебе МСЕК, нема в тебе МСЕК. Ти повинен захищати свою сім'ю, свою землю.
У комісії три лікаря, на столі сто з документів. На кожного, хто в коридорі у черзі. Діджиталізація у жодному вигляді сюди не дійшла. На дверях ось такий напис, хоча насправді камер немає.
Ми ж проводимо експертизу, і не завжди людина отримує те, що хоче, те, що їй хтось десь там, може, і пообіцяв навіть. І в такому випадку можуть і погрожувати, і плюнути в обличчя, і тому подібне. А от це трохи якось їх от стримує.
Через колег-мільйонерів працювати морально стало важче, скаржиться голова комісії.
Деякі приходять, кричать: та я знаю, у вас тут уже мільйони доларів є, що ви тут сидите, вас потрібно позвільняти.
Є мільйони чи нема, із січня роботи Олександр Підопригора позбудеться, хоча офіційно йому про це ще не сказали.
Пишуть в інтернеті, що будуть ліквідація і не допустять до роботи в нові експертні комісії. Ну, то значить не допустять, що я вам можу сказати.
Жодних розпоряджень передавати справи цей МСЕК ще не отримував, але декого із цивільних вже не приймають.
Сказали, що це МСЕК вже не працює, висновки не дає, документи передані в центральну якусь комісію. Мені особисто неприємно, тому що я чекав чотири місяці.
І таких ситуацій по країні чимало.
Отримували вже такі фідбеки, що МСЕКи вже зараз перестали працювати, тому що чекають, а що буде в подальшому.
У подальшому з першого січня МСЕКи ліквідують. Замість них будуть експертні команди. Їх формуватимуть у багатопрофільних лікарнях із вузькоспеціалізованих фахівців. Більше жодних папірців. Усі діагнози та аналізи людини відразу потраплятимуть до електронного кабінету лікуючого лікаря. Саме він у цифровому форматі відправлятиме їх на комісію. Така цифровізація має мінімізувати зловживання. Та головне, склад експертної команди формуватиме теж електронна система рандомним способом.
На базі закладів буде пул лікарів, які можуть входити до складу команди, але під кожен випадок команда формується індивідуально. Ні самі лікарі в команді, ні пацієнт до дня розгляду не знатимуть прізвище, чиї документи розглядаються.
На огляд пацієнт може прийти зі своїм лікарем та вести відеозйомку. Перші півроку експертні команди визначатимуть інвалідність за тими ж критеріями, що й МСЕКи. У середині двадцять п'ятого анонсують другий етап реформи. Мають ввести так званий міжнародний класифікатор. За ним медичні комісії будуть описувати стан людини і передавати ці дані соціальним службам. Там мають визначити, на скільки відсотків людина втратила працездатність, і в залежності від цього формувати допомогу. Пільги не будуть прив'язані до групи інвалідності, як сьогодні, і мають відповідати потребам людини. Така система діє в Європі, і саме вона буде реальною реформою, кажуть експерти.
Людина може мати медичні обмеження, при цьому соціально бути абсолютно благополучною і не потребувати цієї допомоги. А сьогодні всім пільга на проїзд. Треба воно тобі, не треба воно тобі. Всім пенсія. Ти прокурор, Ти отримуєш зарплату в прокуратурі, пенсію тобі ще зверху.
Завдяки новому підходу люди, які повністю втратили працездатність, отримуватимуть удвічі більші виплати. Ті, хто можуть працювати як раніше, як от прокурори, не матимуть пенсії. Водночас зміни не стосуватимуться людей, у кого вже є пожиттєва група інвалідності, наголошують в уряді.
Виплати, які раніше призначені, всі залишаються. Ті реформи, які ми зараз запроваджуємо, вони, по суті, більше будуть поширюватись на нові випадки.
Нині у парламенті зареєстрували три законопроєкти, які мають реформувати МСЕКи. Щоправда, поки ініціативи виглядають неузгодженими. Є побоювання, що до першого січня нічого не запрацює. Та ще гірше, якщо реформа, на яку нині у суспільства такий великий запит, через турборежим завершиться лише банальною зміною вивіски.
Якщо ми просто ліквідуємо організацію під назвою МСЕК, то без зміни системи у нас виникне інша організація під іншою назвою, яка буде виконувати такі самі функції. Через час якийсь вона стане такою ж токсичною, такою ж корупційною, яким МСЕК був.
Христина Гавриш, Луїза Єрьоміна, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.